Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Впевнена, що вони були десь тут. Де тут можна заблукати? В гарбузах! Місцеві жителі кажуть, що цей гарбуз був проклятий багато років тому.
І фермер, який тут все вирощував, безслідно зник.
Тому треба тут не затримуватись надовго, бо мені трохи лячно.
Е, ні, ми вже тут і дороги назад немає.
Треба нарешті покінчити із цими легендами, страшилками. Думаю, що це все маячня.
Я нічого не бачу, бо тут дим чи туман.
Саме так.
Через цей дим всі зникають. Хто це все робить?
Можливо, власники парку так заманюють відвідувачів?
А може, це духи і темні сили? Бо щось це не схоже на жарти.
Дівчата, Люда, Віталіна, ви де? Нічого не бачу.
Хеллоуін, кажете?
Ні, він буде увечері, а це підготовка.
Так це себе уявляв.
Говорили, що будуть жахи, а вони вже почались.
Ей, ти куди подівся? Мені це не подобається.
Всі духи, заберіть мене.
Це що, місце, де помирають гарбузи? Точно, це кладовище гарбузів, які померли під час Хеллоуіна. Вони з останніх сил кочуться і помирають. Поки ми тут не е. Не варто так жартувати, мені тут не подобається. Може, це той парк, про який ходять легенди? Що за маячня, не вигадуй. Легенда про гарбуз, який затягує темний світ. Ми посланці потусторонніх сил, з ким маємо справу?
Хто посмілився потурбувати нас у цю зловісну ніч?
Сьогодні наша ніч, і ми до неї готові.
Не забувайте, що цю ніч переживуть не всі.
Пощади нікому не буде.
Нас прислали привиди. Всі пауки світу вже в дорозі. І зомбі готові вітати вас. Залишилось знайти його. Він має бути тут.
Це не просто. Тут он яка велика територія. Це дуже складне завдання.
Але темні сили допоможуть нам.
Без нього ніяк, тож уважніше.
Шукайте знаки.
Щоб зникнути навіки, якщо я його не знайду. Якщо його нема в цьому світі, то знайдемо в іншому світі. Хай темні сили допоможуть нам! Хтось бачить його? Тут так темно. У цьому світі завжди темрява. Треба поспішати. Скоро з'явиться князь темряви.
Я вже відчуваю його енергетику, він вже близько.
Він не пробачить нам затримки.
Тоді нам кінець. Не думала, що так буде.
Темні сили нічого не пробачають.
Немає його в цьому світі.
Невже він лишився там?
Прощавайте, нещасні. Ха-ха-ха.